Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на RADMIR MTA другий сервер. Залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. Мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите 20 тысяч игровой валюты. Все, народ. Сегодня у нас такой видеоролик. Мы будем покупать якусь тачку. Ну, бюджет 100 тысяч долларов, так сказать. Сотку ми, думаю, вкладемося. Хочу купити якусь тачку нову. 45 этаж. 45 этажей. Що у нас є таких по інтересних варіантах? Так, є 60 в мене є. М2. Блін, не знаю, Ланцер. Треба побігати, подивитися. Купити якусь класну тачку. Если данное видео насобирает 23 лайка, мы затюнингуем цю дану машину. А если видео насобирает 25 лайков, я запускаю стрим по RADMIR MTA, другий сервер. А если видео насобирает целых 30 лайков, я разыграю цю машину. Так, це у нас сліва така прикольненька. Ешка, блін, я би Ешку взяв, кстати. У мене є Ешка, я би взяв ще одну. А, тут п'ята по ПТС. Но зато если б розыгрывать. Короче, Ешка є, М4. Чи щось в хромі брати, Ланцер. Не знаю, да, подумаю. А подивимося всі варіанти. У мене є Альфа Ромео, теж дуже класна тачка. М4, ну у мене М4 теж є. На хорік нам не хватає. О, народ, я напевно знайшов, яка у нас буде тачка. Ми, напевно, візьмемо 221 або CLS. Не знаю який, але візьмемо якийсь Мерседес. Тут у нас 4 по ПТС, але у нас такого Мерседеса нема. На жодному серваку. Зараз ми подивимося ще, що у нас є, які інтересні варіанти. Так сказати. У нас X7, але нам на нього не хватає. 30 тисяч М5. Ні. Є 60 в мене є. У мене немає. RX 7 нема в мене. Гелік старий в мене є. GT я вроді розіграв. На Chiron мені не хватить. На Беху тройку теж не хватає. Хоча вона в мене є. На одному з серваків. Так, п'ятий етаж.
Ну, яка стоимость Тесли? 87 тисяч. Блін, можна купити Теслу. Або Теслу, або 221. А ну давайте на перший этаж. Блін, сложный выбор. Дуже сложный. Хочеться чим дорожче тачку взяти. Ну, давайте візьмемо 221, короче. У мене просто його ніде нема в автопарку. Все, хоч тут і по ПТС багато, але зато будемо кататися з кайфом. Так. Ми купили даний Мерседес за 52 тисячі доларів. І ми йдемо на вулицю. Ми на ньому даже покатаємося. Так, спавнимо дану бричку. Кинути на нього якісь номера. Все у нас буде на восьмерочках. Будемо на восьмерочках кататься. Все, вообще. Бля, я собі в реальній жизни такий Мерседес хочу. Блин, ну тут что-то с чипом не то. Явно что-то с чипом не то. Треба чіп настроювати. А то я не знаю, хто його тут робив. Ну тут тоніровка вже є, тут вже багато що є. Тут є нітро, що нам теж сильно допомагає. А насчет чіпа, чіп настрою я сам. Цей вініл зняти, бо він мені не надо. Так. Блін, ну Мерседес класний. Тут я нічого не скажу. Це тоніровочка, все як має бути, короче. Давайте, народ. 23 лайка, і я знімаю тюнінг на даний Мерседес. 25 лайків я запускаю стрім. І 30 лайків я його розіграю. І ви будете обладати даним Мерседесом. На RADMIR MTA другий сервер. Так, я би хотів зняти цей вініл. Ніфіга. Ніфіга, ніфіга. Ну давай, снять. Снять. Конечно, хтось старався. А нифига тут тонировка була. Ну давайте подтвердить. Сохраняем.
Так, вот мы и сохранили. Все, народ, вот такий у нас данный Мерседес получается. Все, народ, а на цьому буде даний відеоролик заканчиваться. З вами був я, Xaski, підписуємося на канал і ставим лайк. Всем пока-пока.